Так, отже, іграшка ось така 360 стант. Стант. Ось така іграшка. Ось такий до неї пульт. Тут є інструкція, викрутка і насос в комплекті йде, щоб накачати колеса. Sprint Evo Stunt. 360 flip, spins, типу, що по воді вона лупашить. Амфібія. Ну, що я скажу, фігня фігньою. <laughs> Від 3 років. Значить, що має по ідеї відбуватись? По ідеї я маю нажимати на пульті. От я зараз її вімкну спеціально для відео. Вона так гарно світиться. По ідеї має відбуватися, що я на пульті нажимаю, я пульт теж відхаю. Я на пульті нажимаю вперед, і в мене крутиться ліва сторона. Я на пульті нажимаю вправо, в мене крутиться право. Ну, от якщо я нажму. Ага, пульт не вімкнувся. Ось. Тобто в мене крутиться колеса, коли я. Бачите, коли вона не доторкається до землі. Тобто я перевертаю на другу, ну, щоб просто, щоб ви бачили. Крутиться. Все чітко. Але коли ти ставиш цю іграшку на пол, неважливо, як ти її ставиш, то приблизно отаке відбувається. От можна навіть два. От, з одної сторони і з другої сторони. Тобто вона не їде, вона газує і буксує. Ось так вона тільки з одної сторони їде. Тобто я не знаю, чи це механізми, чи що. Я думав, що це з колесами, то що вони погано накачані. Ну, я їх підкачав. До речі, качаються вони дуже погано тим насосом. І воно, коротше, ну, воно не варто тих грошей. Це просто погана іграшка. Батарейки в мене нові. Я думав, що діло в батарейках. Я купив нові батарейки. І нічого хорошого не дало це. Тому не рекомендую до покупки.